Гральним автоматам в Коломиї не місце. Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» викривають підприємців, які заробляють гроші на незаконному бізнесі. Спочатку попереджають, потім беруться до конкретних дій. Кажуть, хочуть спільно із правоохоронцями та коломиянами навести лад у нашому місті.
Військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр» створене, аби підтримувати порядок у нашому місті. двісті місцевих чоловіків об'єдналися навколо спільної мети. Уже зробили перші кроки.
Блокування автозаправок в зв'язку з повищенням цін на них, оскільки був долар піднявся, ми розуміємо, що була, піднялася ціна на бензин. Долар упав, ціна на бензин, як ви бачите, не впала. Це була наша акція по блокуванню заправок. У середу ми провели акцію, попереджувальну акцію були по ігрових автоматах. Оскільки, ви знаєте, в Коломиї є дуже багато ігрових автоматів. І так як нас були незрозуміли, чи може не хотіли зрозуміти, ми у п'ятницю поїхали і закрили один ігровий зал, це на е, автостанції.
Незаконний бізнес поблизу автостанції в Коломиї процвітав. Багато людей залишали там зароблені гроші, переконує Сергій Алєксєєв. Члени «Коломия-центр» спільно із правоохоронцями вилучили гральні автомати, готівку та тимчасово закрили залу.
Ми зайшли як прості ігроки. Ну, потім представляємося, хто ми такі є, і починаємо працювати. Викликаємо міліцію, викликаємо слідчих, і всі дії проводять слідчі. Дуже багато в Коломиї ігрових апаратів. Після цієї акції, як ми вилучили ігрові апарати, ми перевіряли остальні зали, вони були закриті. Ну, невідомо, чи надовго, чи не надовго, але були закриті просто.
Правоохоронці кажуть, лотерейні термінали, які там вилучили, пройдуть ретельну експертизу. Власне, вже за її результатами міліція зможе зробити висновок, чи законним був бізнес.
Працівники Коломийського міськвідділу міліції спільно із громадськими активістами в одному із приміщень міста Коломиї виявили та вилучили шістнадцять лотерейних терміналів. Зараз проводиться перевірка щодо законності функціонування даного закладу.
Члени військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр» обіцяють цю справу не залишати. Будуть і далі очищати наше місто від негативних явищ.
По нелегальному алкоголю, це, як народ привик казати, точки. І так, скоріше всього, що є і наркотики в місті Коломия. Люди привикли жити ще старим часом, вони не розуміють, що настав новий час, що треба мінятися. А для того, щоб все змінити в Україні, треба насамперед змінити себе.